Привіт, це Hunters Garage, а це наша постійна рубрика «А скільки коштує ТО?». Сьогодні знову будемо говорити про Audi, але на цей раз про Audi S п'ять дві тисячі сімнадцятого року виробництва з трьохлітровим турбованим двигуном, що видає триста п'ятдесят чотири кінських сили. Пробіг цієї моделі сто чотирнадцять тисяч кілометрів. І сьогодні ми зробимо ТО, а також комплексну діагностику. А ще відремонтуємо сервопривод лючка бензобака цієї моделі, який є частою проблемою цих автомобілів. Почнемо з ТО. Перше, що ми зробили, це замінили оливу. Друге, ми також замінили фільтри. Повітряний фільтр Д В З, фільтр оливний Д В З, а також фільтр повітря салону. А також долили охолоджуючу рідину. Запчастини з роботою вісім тисяч вісімсот. Замінили сервопривод лючка бензобака. На все про все дві тисячі шістсот. Замінили сайлентблоки кріплення амортизаторів нижніх важелів передньої підвіски з подальшим регулюванням розвалу сходження, оскільки старі вже бачили, ну, кращі часи. Запчастини дві тисячі триста, робота три тисячі дев'ятсот. Ну і куди ж без гальм? Зробили заміну задніх гальмівних дисків разом з колодками, а також провели профілактику задніх супортів. На все про все сімнадцять тисяч. Ну і родзинка у списку – це діагностика, демонтаж, ремонт, а також монтаж кермової рейки – двадцять одна тисяча гривень. Повне ТО приблизно на п'ятдесят шість тисяч гривень. Бо що? Бо гарні автомобілі люблять гарний і своєчасний сервіс, такий, який надають майстри Hunters Garage.